Всім привіт! Ви сьогодні на каналі C2314 Blog. Сьогодні ми покажемо навчальний процес 2025 року. Поїхали! До першої аудиторії. Добрий день. Який ви предмет вивчаєте?
Добрий день. У нас предмет фотолабораторія. Ми навчаємося фотографувати та обробляти фотографії. Зараз студенти готуються до показу фінальних робіт. Вони виконують домашні завдання і готуються до фінального проекту.
Можна подивитися, що ваші учні зробили?
Звісно, можна.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Руку, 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 руку. Підійшли до другої аудиторії. Добрий день.
Доброго дня, панове.
Як ви зараз предмет вивчаєте?
Моделювання 3D світу.
А що ви тут роблять?
Будемо робити замок з привидами.
Ми зараз подивимося. Вже підійшли до третьої аудиторії. Добрий день.
Тоді воно буде спрацьовувати. Так, ось.
Як ви зараз предмет вивчаєте?
Так, ми зараз вивчаємо Python, так, створюємо Telegram-бота. Да.
Ми подивимося, що ваші учні зробили.
Да, напевно, ну, зробили. Ми тільки почали його виконувати, да? Тобто в процесі виконуємо. Так.
Ми вже підійшли до четвертої аудиторії. Добрий день. Який у вас зараз предмет?
Ми вивчаємо предмет маркетинг і стартапи і говоримо про фріланс. Ось в цілому ми працюємо над створенням якихось цікавих стартапів. Ось, власне, студенти придумали якісь цікаві креативні ідеї, і власне вони займаються тим, що вони проводять різноманітні дослідження, створюють бізнес-моделі. Ось. А наразі вони підготовлюють свої лендинги, корпоративні лендинги, ну, які, власне, в майбутньому вони запустять і будуть працювати.
Дякую. Ми зараз подивимося, що зробив ваші учні. Ось ми вже підійшли до п'ятої аудиторії. Добрий день.
Що ця чорна штучка буде робити?
Як ви зараз вивчаєте предмет?
Інноваційні технології.
А що ви робите зараз?
Розглядається елемент для дистанційного керування, використовуючи інфрачервоне світло.
Дякую. Ми подивимося, що ваші учні зробили.
Я хотіла вам сказати так само, що ми создали власного телеграм-бота. Там ви можете знайти ссылку для нашого телеграм-каналу, тікток-каналу, ютуб-каналу, так само сайта. Ви можете задати запитання до нас. Ссылка в описі. Зараз ми відійшли до 9 аудиторії. Добрий день. Який у вас зараз предмет?
Фотолабораторія.
Що ви там робите?
Робимо колажі, ну, фоткаємо. Да?
Можна подивитися, що зробили ваші учні?
Можна, подивіться.
Ми вже підійшли до 10-ї аудиторії. Добрий день. Який у вас зараз предмет?
О, у нас предмет 3D-анімація. І ми сьогодні створюємо такі цікаві ракети, запускаємо в космос. Навіть можу play вам включити, бачите, вогонь і дим, і пішов.
Добре. Ми зараз подивимося, що ваші учні зробили. Вже наше відео підходить до кінця. Не забудьте підписатися та поставити лайк. До побачення!